Всі відповіді, вони пов'язані між собою. Що торкається миротворчих сил, я повторюю, тут я бачу непослідовність, тому що протягом буквально 10 днів позиція змінилася на протилежну в голові президента. Він був категорично проти, тепер він за. А якщо розглянути по суті це питання, то я хочу нагадати, перше, миротворчі сили направляються тоді, коли бойові дії закінчені. Якщо бойові дії продовжуються, ніяких миротворців не направляють. Це ключова умова.
А вы можете более подробнее? Что значит, когда боевые действия закончены?
Ще раз. От, наприклад, в Косово наші миротворці, там війна припинена.
Да. Так.
І миротворці забезпечать якраз присутність на період повернення до миру, остаточного вже, формування місцевої влади і так далі. Там, де воюють танки, артилерія, туди ніяких миротворців не направляли ніколи і не направлять. Це базове правило. І це записано навіть в законі про миротворчу діяльність, який діє в Україні. Коли наших миротворців направляємо, то там не повинно бути бойових дій. Тому доки бойові дії, ніяких миротворців не прийдуть. Тепер уявімо, що вони прийшли і стали. Я потім скажу, що це ще непростий процес. Що це означає? Це означає, що Україна після цього вже не може, до вашого питання, ні наступати, ні стріляти, бо вона буде визнаватися порушником. Тобто це означає, що ми фактично здаємо те все надовго. А тепер, чи будуть миротворчі сили направлені? Ну, для тих, хто знає, як працює Організація Об'єднаних Націй, наскільки вона неповоротка, наскільки там важлива роль кожної окремої держави – Росії, Франції, Китаю, Сполучених Штатів, і не тільки на рівні Ради безпеки ООН, а й на рівні ключових департаментів, які потім здійснюють фінансування операції, підбір персоналу, розгортання і так далі, то я вам скажу, що цей процес от в неконфліктній ситуації, бо тут же Україна-Росія, а Росія – це постійний член Ради безпеки, який може блокувати, правом вето гратися чи не гратися і так далі. А потім блокувати на всіх інших рівнях, а потім сказати, що ми самі підемо миротворцями, що буде неприйнято для нас і для всіх інших, правда? То навіть якщо б не було цього фактору, то цей процес був би, ну я сказав би так, мінімально 4-6 місяців. Тому що Організація Об'єднаних Націй, може не всі знають, вона не має власної армії.
До осени.
Немає десь розгорнутих сил ООН, не існує в природі. Якщо Рада безпеки прийме рішення, направить миротворчий контингент, то це буде політичне рішення. Після того генеральний секретар, його заступник там по миротворчості, вони оголошують, ну, умовно, тендер, хто готовий направити свої війська. Польща, Австралія, там, Росія, не к ночі будь пом'янута, ще хтось і так далі, і так далі, і так далі. Вони говорять, скільки вони готові.
Ці війська треба, щоб пройшли певне злагодження, хоча б знайомство, да? Індійці з австралійцями і так далі. Треба виїхати на місце і спланувати розгортання, де вони будуть базуватися, яка буде їх мета, як вони будуть забезпечені. Вони будуть забезпечені і їжею, і теплом, і всім, всім, всім. Як їх туди доставити? Потім провести тендери, хто буде забезпечити все це, і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже довгий процес. Ніколи швидко не проводилася така операція. Тому навіть з практичної точки зору це буде не скоро, якщо буде взагалі. Я не розумію от цей кидок в сторону миротворчої операції.
Ну а что-то положительное есть вот теоретически хотя бы в этом для нас? Ну что-то ж надо хорошее найти в этом. Зачем-то же это решение принимали.
Ви знаєте, ну, мабуть, позитивом було би те, якби закінчилися бойові дії, якби стали війська ООН не стільки мене цікавить всередині України, а на кордоні, на державному кордоні України, то це був би плюс, щоб через державний кордон України більше російська техніка, російські солдати не проникали сюди і не посилювали угруповання терористів. Але проти цього вже виступили оті вожді ЛНР, ДНР і сказали, що таке не передбачено Мінськими угодами, там нема ніяких миротворців, там написано, що ОБСЄ контролює і лінію припинення вогню, і потім в кінці року десь там буде відновлено кордон і контроль над ним з боку України. Тому вони включають дурку з самого початку, і вони не хочуть цього визнавати. Я думаю, не варто нам далі говорити про ці миротворчі зусилля, тому що, ну, вже ближчим часом стане зрозуміло, це серйозно чи ні. Принаймні, Німеччина вустами міністра закордонних справ сказала, що це надовго, і на цьому етапі нам треба посилювати ОБСЄ і її можливості по моніторингу. Ну, це позиція. Значить, Німеччина не буде проштовхувати надто активно цю ідею. Чи будуть проштовхувати хтось інший, ну, побачимо.